Пелле Енгман – відомий шведський художник. У жовтні йому виповниться сімдесят п'ять років, сорок п'ять з яких він пише картини, що виставляються у найвідоміших галереях по всьому світу.
Хочу представити нам нашого поважного гостя, відомий в Швеції художник Пелле Енгман. Він вже декілька разів приїжджав до нас, і цього разу він приїхав з цікавим проєктом. Для наших діток він хоче збудувати ось такі ігрові будиночки і привіз звідти з Швеції, буде встановлювати цілі ігрові майданчики.
Одного дня Пелле сів у свій невеликий вантажний автомобіль та вирушив в Україну. Йому вдалося сконтактувати з людиною, яка організовувала доставку автомобілів швидкої допомоги нашим військовим медикам. Так він потрапив в Україну вперше.
Сюди.
Och då ringer jag till Fredrik och säger: behöver ni en gammal gubbe med en tre och ett halvt tons lastbil?
Я набираю до Фредріка. Я кажу йому: Фредрік, треба одного старика, який має з собою вантаж три з половиною тонни.
Han sa, kom Pelle, kom Pelle.
Він каже: Пелле, Пелле, давай, ти з нами.
Ja.
В період російського енерготерору Пелле у Швеції розпочав збір коштів на закупівлю генераторів для України. Придбавши партію необхідних пристроїв, він приїхав на Волинь, де і познайомився з головою благодійного фонду «Шведський центр допомоги» Сергієм Порохнавцем.
Jag bad om att få åka längre ut i Ukraina och göra en.
І я е, попросив його, організуй мені поїздку на передову.
Ja. Så jag har varit på den andra resan som jag hade väldigt många fina stora elverk hade jag.
І на другу поїздку я привіз дуже багато великих гарних генераторів.
Ja. Då fick jag åka först till Kiev utanför.
Тоді е, поїхав в Київ та Київську область.
Ja, väldigt nära vänner till honom som är volontärer.
Теж друзі, з якими працює Сергій, волонтери.
Fick se volontärarbetet. Fantastiskt.
Побачив чудову роботу волонтерів.
Fantastiskt. Ja, Ukraina, fantastiskt, fantastiskt, fantastiskt.
Це просто фантастична справа. Для України це фантастична країна.
Ja.
Пелле відвідав деокуповані міста на Київщині – Ірпінь, Бучу, Гостомель та подався вздовж східної лінії фронту, не доїхавши до Маріуполя всього сто сімдесят кілометрів. Художник пригадує військових, з якими він зустрічався та де лишався на ночівлю, а особливо його вразив сімнадцятирічний доброволець з написом на шевроні «Воля або смерть». Він планує повернутись на схід, але наразі Пелле хоче допомогти шведському центру допомоги з будівництвом дитячих будиночків на двох ігрових майданчиках у таборі, де відпочивають діти з деокупованих територій.
Och jag, jag när jag var liten så snickrade jag hela tiden.
І коли я був маленький, я дуже любив щось будувати.
Så nu är jag ett barn igen.
І зараз я повернувся в вік дитини.
Ja, så att hemma i Sverige, ni ser, jag har alla, alla vill ha min hjälp.
Вдома в Швеції це мій одяг.
Jag, alla vänner, alla släktingar.
Всі, які мене знають, хочуть, щоб я для них щось будував.
Och därför, det är därför jag har lilla lastbilen.
Всі мої друзі е, хочуть, щоб я щось для них робив. І саме тому в мене такий робочий вантажний автомобіль.
Så jag, jag låtsas vara snickare.
Так що я секретний агент столяр.
У дев'яностих роках протягом п'яти років Пелле їздив у Росію, де відвідував дитячі будинки та інтернати. Працював з дітьми-сиротами у Ленінграді, Москві і місті Орел. Та для нього ця країна вмерла. Нині він волонтерить у шведському центрі допомоги на Волині.
För jag är säker på att några av de små barnen jag var med då, de håller på att dö på andra sidan i det här fruktansvärda kriget.
Я більше як впевнений, що я більше як впевнений, що ті діти, яким я допомагав в дев'яностому році, сьогодні вони гинуть по ту лінію фронту.
Ja, så det, så är det.
На жаль, це страшна історія.
Ja, ja. Så att mitt hjärta var där, nu är mitt hjärta här.
Моє серце було там, але зараз...
Його друг зі Швеції спроектував будиночок, а фірма у його рідному місті безкоштовно надала усі будматеріали.
Så de väntar på bilden när barn leker här.
І вони чекають, коли я перешлю їм фотографії, як діти будуть гратися всередині.
Ja. Men det, jag, jag har... Han, han har lurat hit mig totalt nu, det är så bara.
І каже, Сергій зробив так, що я, моє серце повністю.